Добрий день, дорогі пацієнти! Мене звати Голубєва Анастасія Олександрівна і я лікар-дерматолог клініки «Лазерсвіт». Пріоритетним напрямком в моїй роботі є діагностика і видалення різних новоутворень шкіри. Щоденний дерматологічний прийом і безперервне навчання дають мені впевненість у прийнятті правильних рішень для наших пацієнтів. Головною моєю метою є ознайомити людей з новою медициною, дружньою, партнерською, профілактичною. Дуже часто пацієнти не приділяють достатньої уваги своїм новоутворенням на шкірі. Якщо ваші новоутворення знаходяться в місцях травматизації, змінюються протягом життя та викликають у вас дискомфорт, це беззаперечна причина звернутися до дерматолога. Пам'ятайте, найкраще лікування – це профілактика. Не нехтуйте відвідуванням дерматолога та проходьте профілактичну дерматоскопію хоча б раз на рік. Бережіть себе і будьте здорові!